Нові тарифи Трампа повинні повернути робочі місця в Америку. Але є одна проблема – Китай не хвилюється. Насправді вони можуть навіть святкувати. Чому? Тому що США залежать від Китаю майже в усьому. Електроніка, сировина, навіть ланцюги постачання, які підтримують роботу промисловості. Тільки минулого року США імпортували з Китаю понад двадцять шість мільярдів доларів електронного обладнання. вісімдесят п'ять відсотків світових рідкоземельних матеріалів під контролем Китаю, а зарплати – зарплата у сфері виробництва в США майже в чотири рази вища, ніж у Китаї.
Тому якщо компанії перенесуть виробництво назад до США, витрати різко зростуть. Ваш iPhone, він може подорожчати на тридцять п'ять відсотків, але це тільки початок. Отже, припустимо, що компанії дійсно намагаються повернути виробництво до США. Звучить добре, правда? Ну, не все так просто. Перша проблема – витрати на робочу силу. Середня заробітна плата у виробничому секторі США майже в чотири рази вища, ніж у Китаї. І це не тільки зарплата, витрати на пільги, податки та регулювання також додаються.
Друга проблема – ланцюги постачання. Шеньчжень – це не просто місто, це глобальний виробничий центр, де всі необхідні компоненти знаходяться за кілька кілометрів один від одного. У США таких ланцюгів майже не залишилося. Далі – сировина. США просто не мають достатньо ресурсів, щоб виробляти все самостійно. Китай контролює вісімдесят п'ять відсотків світових рідкоземельних матеріалів. Це ті, що використовуються в акумуляторах, напівпровідниках і оборонних технологіях.
І нарешті тарифи завдають шкоди не тільки Китаю, вони викликають удар у відповідь. Востаннє Китай ввів двадцять п'ять відсотків тарифи на американські соєві боби, свинину та яловичину. Це означає зростання цін для всіх, не тільки для корпорацій, а й для звичайних людей. Результат – подорожчання всього – їжі, електроніки, повсякденних товарів. І з урахуванням того, що американці вже мають один цілих чотирнадцять трильйона доларів боргу за кредитними картками, чи можуть вони собі це дозволити? Отже, чи може США повернути виробництво? Теоретично – так.
Але це не станеться за одну ніч. Великі компанії, такі як Intel і Apple, інвестують мільярди в американське виробництво. Уряд навіть видає гранти, щоб прискорити цей процес. Але експерти кажуть, що може знадобитися десять років або більше, щоб відновити ланцюги постачання та навчити достатню кількість робітників. І навіть якщо це вдасться, є одна реальність, від якої не втечеш – ціни зростуть. Ваш наступний iPhone, ваш наступний ноутбук, навіть ваша машина – все буде дорожчим.
А якщо торгова війна загостриться, економіка може зазнати серйозного удару. Ось чому деякі експерти стверджують, що самі по собі тарифи не відродять американську промисловість, вони можуть тільки погіршити ситуацію. Отже, чи справді Китай сміється з тарифного плану Трампа? Можливо. Але якщо США хочуть повернути виробництво, це буде довгий і дорогий шлях.